Справедливе, і його вчинки вірні. Він любить праведність і справедливість. Господньою милістю сповнена земля. Господнім словом створені небеса, а подихом його уст уся сила. Він збирає води моря, наче в посуд, зберігає у безодні у своїх сховищах. Нехай уся земля боїться, хай тремтять перед ним усі мешканці. Адже він сказав і сталося, він звелів і з'явилося. Господь руйнує плани людей, зупиняє задуми народів, а задуми Господа залишаються повіки, наміри його серця на вічні віки. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких він обрав собі у спадщину. Алілуя! Слава Господу! Тож настала хвала, настала час хвалити, настав час хвалити Господа і величати Його святе ім'я. Бо Він є Бог наш, а ми Його народ, Його спадщина. Слава Йому! Алілуя! Помолимося!
Алілуя, слава Тобі, Ісус. Боже, слава Тобі, Господи, за цей день, Боже, який Ти нам даєш, Боже. Господи, дякуємо Тобі, Боже, за цю подяку, Господь. Боже, дякуємо Тобі, Ісус, Боже, за всі ці дари, які Ти нам даєш, Господи. Слава Тобі, Ісус, Боже, дай нам Тебе прославити зараз, Господь, всім серцем, Господи, всім серцем, Боже, бо Ти достойний, Боже, Ти достойний всієї слави, Боже. Ми зараз звертаємо до Тебе свої очі, Господь, і славимо Тебе, Ісус. Алілуя. Алілуя, Ісус. Алілуя.
Господа хвалімо разом у Його святому храмі, слава, Господу слава, за Його чини могутні, Господа хвалімо, люди, слава, Господу слава. Хай лунає хвала з заходу на схід і від півдня на північ, від неба До землі, а все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його, а все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Славте Бога звуком трубним, і на арфі, і на бубні слава, Господу слава. Славте на дзвінких цимбалах, і на гуслах, і у танці слава, Господу слава. Хай лунає хвала заходу на схід і від півдня на північ, від неба до землі, та все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його, слав Його, слав Його, слав Його, слав Його, слав Його.
Алілуя, Ісус! Алілуя, Ісус! Тобі, Боже, вся слава, Господь! Тобі, Боже, вся слава, Ісус! Тобі вся слава і вся хвала, Боже! Ти достойний, Боже, Ти достойний, достойний, достойний всієї слави, Ісус! Боже, торкайся нас сьогодні, Господи! Торкайся, Господи, в цьому дні, Боже, щоб ми сьогодні дякували, Боже, дякували за все в нашому житті, Господи, дякували Тобі, Господи, від всього серця, Боже. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Боже, за кожен день, Боже. Ти будь прославлений, Господь. Ми славимо Тебе, Боже, ми славимо Тебе за Твою, за Твою доброту, Господи, за Твою благість, за Твою любов, Ісус. Слава Тобі, Ісус, Боже, Ти будь прославлений, Господь. Ти будь прославлений на віки вічні, Господи, Ти будь прославлений. Алілуя, Ісус. Слава Тобі, слава, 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 Ісус.
Будь прославлений, як рясний квітає земля, як достатку тече ріка, будь прославлений. Будь прославлений, як пустеля самотня скрізь, як іду по долинах сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли радість цвіте в мені, коли світлі приємні дні, будь прославлений. Будь прославлений, коли в серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен,
Алілуя!
будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен.
Алілуя, Ісус! Алілуя, Господь! Ми благословляємо, Ісус, Твоє святе ім'я, Ісус. Ти благословений Бог, Ти благословений Господь. Боже, слава Тобі, що Ти такий великий, Господи, і Ти так близько до нашого серця, Боже, що Ти великий Бог, Господи, величний Ісус, що Ти величний Бог, що Ти добрий Бог, і Ти так близько до нашого серця, Боже. Слава Тобі за це, Ісус, Боже. Вся слава Тобі за це, Ісус, Господь, що Ти є добрий Бог, Ти є добрий батько, Ти є добрий батько, Боже, Ти є добрий батько, Господи. Ти є добрий батько, Боже, ми славимо Тебе за це, Боже, ми славимо Тебе, Ісус. Твоє, Твоє милосердя, Боже, Твоя любов, Боже, хай вони переливаються, Господи. Слава Тобі, великий Бог, Господь, ми співаємо, що Ти є добрий, бо Ти є добрий, Ти один є добрий, Господи, Ти один є добрий, Боже, слава Тобі, Господи, ми дякуємо Тобі за це. Алілуя, Ісус, алілуя, Ісус.
Бог є добрий, Бог є добрий, і проста мелодія. Я прославлю і скажу, Бог є добрий, Бог є добрий, Бог є добрий, і проста мелодія. Я прославлю і скажу, я подякую і прославлю я, возвеличу Господа, Господа. Бог є добрий, Бог є добрий, Бог є добрий і проста мелодія. Я прославлю і скажу, Бог є добрий, Бог є добрий, Бог є добрий і проста мелодія. Я прославлю і скажу, я подякую і прославлю я, возвеличу Господа. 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 Я подякую і прославлю я, возвеличу Господа.
Алілуя, Ісус. Алілуя, Ісус. Боже, слава Тобі, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі.
Далеко ти, та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце у твоїх руках, та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце у твоїх руках. Добрий ти, і любов твоя навіки, добрий ти, і любов твоя навіки, добрий ти, і любов твоя навіки, добрий ти, добрий ти, Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, добрий ти. Хтось говорить, що не чуєш ти, хтось говорить, що не бачиш ти, та знаю я, що ти присутній скрізь, на всіх шляхах земних ведеш мене, та знаю я, що ти присутній скрізь, на всіх шляхах земних ведеш мене. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, добрий ти, добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, добрий ти. Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один мій цар. Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один мій цар. Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один мій цар. Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один мій цар. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, і любов твоя навіки. Добрий ти, добрий ти.
Алілуя, Господи, слава Тобі. Слава, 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 добрий Бог. Господи, вся слава Тобі, добрий Бог. Господи, Ти достойний, Боже, достойний всієї хвали, всієї слави, Боже, всього нашого життя, Господи, Ти достойний. Ти достойний, Бог. Алілуя, алілуя, ми прославляємо Тебе, Господи, прославляємо Твоє святе ім'я, Господи. Подяка Тобі, Господи, за все, Боже. Подякуємо Тобі, Господи, за все, Боже. Дякуємо Тобі, Господи, за кожен день, Боже, за кожен день, Ісус. Слава Тобі, великий Бог. Слава Тобі, алілуя. Алілуя, Господь. Ти великий, Боже, і Ти достойний, Боже, Ти достойний, Боже, безмежний Ісус. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Будь прославлений, Господи, і будь возвеличений, Боже, на віки віків, Ісус. Алілуя. Алілуя.